Тема укриттів чи не найгарячіша останніми днями. Люди пишуть про це в соцмережах, обговорюють на вулицях. З цього питання навіть знімають репортажі. Так, у відеоматеріалі медіаресурсу «Челайн» прилучанка говорить.
В центрі міста нема не я не замітила ні знаків до ближайших укриттів, там ще щось, якісь там указательних, не, не знаю, чи тут десь є попасти в укриття, не знаю.
Тож немає сховищ чи немає бажання знати, де вони. Якщо відкрити офіційну карту в застосунку «Дія», тільки в центрі Прилук видно зо два десятки захисних споруд.
Дуже дивно, що прилучанка не знає розташування захисних споруд у центрі міста. Тому, шановні прилучани, я зараз умовно змоделюю маршрут розташування захисних споруд здебільшого по вулиці Київській. Не можу не згадати захисну споруду у школі номер десять. Це сучасна захисна споруда, це споруда подвійного призначення, споруда, яка працює цілодобово і готова приймати прилучан.
Поряд є ще один освітній заклад, котрий має облаштоване укриття.
Від десятої школи буквально треба пройти там сто-сто п'ятдесят метрів і е, приміщення школи номер шість. Школа номер шість має протирадіаційне укриття, були виділені кошти з міського бюджету, виконано капітальний ремонт і на сьогодні треба дякувати адміністрації школи, бо і сьогодні йде облаштування цієї споруди, і споруда працює цілодобово і готова приймати людей вдень, вночі, тобто тоді, коли є тривоги. Недалеко від шостої школи, буквально двором пройти, це метрів п'ятнадцять-двадцять і приміщення дитячої установи, тобто дитячого садка номер двадцять шість. У цьому садку також є протирадіаційне укриття, були виділені кошти з міського бюджету, виконано ремонт і сьогодні ця, це сховище також приймає людей і працює цілодобово. Якщо трошечки відійти від приміщення садочка, а це буквально десять-п'ятнадцять метрів, і за адресою Ярмаркова також знаходиться протирадіаційне укриття, яке відкрито і працює цілодобово.
Якщо повернутися на Київську, можна також скористатися захисною спорудою.
Це буквально метрів сто п'ятдесят, знову таки, можливо, трошки менше. Це територія професійно-технічного ліцею. Ми звикли говорити П Т У. Дякувати адміністрації ліцею, виконано ремонти силами закладу, силами колективу. І сьогодні це сховище також цілодобово працює. Буквально метрів із п'ятдесят, можливо, трошечки більше, це приміщення податкової інспекції. У податковій інспекції також знаходиться укриття, це найпростіше укриття, і на сьогодні також вона, це укриття працює цілодобово.
Відчинене цілодобово і сусіднє укриття. Воно у приватній власності.
Від приміщення податкової інспекції, буквально це десь метрів сто, І розташоване приміщення Промінвестбанку. Сьогодні це супермаркет «Траш». Тут також є сховище, це протирадіаційне укриття, і треба дякувати господарям. Сьогодні вони проживають у Західній Україні, бо це сховище у приватній власності. На сьогодні це сховище працює цілодобово. Проходимо вулицею Київської і ми доходимо до першої школи. У першій школі на сьогодні сучасне сховище, це сховище подвійного призначення, і я з впевненістю скажу, що це сховище працює цілодобово. Далі ми проходимо вулицею Київською, можливо, це метрів сто, а можливо і двісті, і приміщення технічного ліцею. Ми звикли говорити з вами гідротехніком. Дякувати треба всьому колективу, дякувати треба адміністрації закладу. Укриття облаштовано власними силами, і на сьогодні, які б ми заходи не проводили на центральній площі, ми також використовуємо це приміщення.
За адресою Переяславська, дев'ять є дитсадок із облаштованим укриттям. Як орієнтир можна використовувати фінансову установу.
Далі ми проходимо до е, приміщення казначейської служби. Тут поряд знаходиться наша дитяча установа, дитячий садок номер двадцять п'ять. У цьому е, закладі також є сховище, це протирадіаційне укриття. Також з міського бюджету виділялися кошти, виконано капітальний ремонт, і це сховище сьогодні також готове прийняти прилучан цілодобово. Зовсім недалеко від дитячої установи номер двадцять п'ять знаходиться школа номер п'ять. У цій школі також облаштовано найпростіше укриття. Це укриття досить велике, може прийняти більше тисячі прилучан, і це укриття працює цілодобово.
Приймають містян і заклади культури. Тут також безперешкодний доступ.
Від п'ятої школи буквально метрів за сто-сто п'ятдесят територія міського будинку культури. Знову ж таки, треба подякувати всьому колективу і дирекції міського будинку культури. Вони гарно облаштували найпростіше укриття. Сьогодні воно працює цілодобово і приймає населення. У цьому квадраті знаходиться ще два укриття. Це укриття на території нашого комунального підприємства «Міськсвітло» і на території РЕСу, це районних електромереж. Поряд також це укриття Укрпошти. Це досить гарне укриття, воно також працює цілодобово і приймає прилучан. На розі вулиці Київської і вулиці Земської знаходиться три укриття. За адресою Земська три і Земська п'ять також це тут укриття протирадіаційні, також виділялися кошти з міського бюджету, виконані ремонти, і сьогодні це укриття у належному стані. Якщо трошки далі пройти по вулиці Київській, то у медичному коледжі треба дякувати керівництву, треба дякувати всьому колективу, також облаштовано найпростіше укриття. Як бачите, Що в центрі міста знаходиться близько двадцяти укриттів. Це і протирадіаційні укриття, і це укриття подвійного призначення, і це найпростіші укриття. Тому для мене дуже дивно, якщо це говорить прилучанка про те, що в центрі міста взагалі немає захисних споруд, то або це жінка ця не прилучанка, або виконує чиєсь замовлення.
Такий простий маршрут дозволяє кожному прилучанину користуватися укриттями у разі тривоги. Тож запитуємо у містян, чи знають вони, де найближчі укриття.
Знаю, там, де е, зараз страж.
У нашому навчальному закладі є укриття. Всі люди приходять ось з дитячої площадки. Там, де я живу, район хлібозаводу, там є укриття на хлібозаводі, от, на мебельному комбінаті на бившому, там, по-моєму, повинно бути. Ну і тут в центрі, по військовій, по-моєму, вулиці, там є. Хватає, по-моєму, цих укриттів достатньо.
Я думаю, що через мобільний інтернет можна все знайти, загуглити там місто Прилуки, укриття. Я думаю, що це все в інформаційному просторі є.
Звичайно, знаємо, да. Біжимо до себе на роботу. Знаємо, що є в горісполкомі укриття. Ну, центри знаємо, користуємося.
Знаєте, де можна сховатися на екстрений випадок?
Ну, звісно.
А назвіть декілька локацій, можливо, в центрі, можливо, десь просто по місту.
Да, будь ласка, ось низ податковий підвал.
Ес Пе Те У. У нас є бомбосховище під зданням.
Знаю, там в центрі є. Дочка живе в центрі по, по вулиці Земській. Там є хороше укриття.
І це все лише центр. Тут укриттів, мабуть, більше, ніж кав'ярень. Але щоб знайти, треба хоча б захотіти.